Прошу до слова народного депутата Ляшка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Упродовж уже тижня в місті Луганську терористи захопили і утримують обласне управління Служби безпеки України. Коли наші політичні опоненти, депутати від регіонів, депутати від комуністів виходять, розказують про те, що там протестують мирні громадяни, я хочу, щоб вся країна знала: в захопленому терористами управлінні Служби безпеки в Луганській області вони мають у своєму розпорядженні тисячу одиниць зброї, вісімсот автоматів, двадцять вісім снайперських гвинтівок, гранатомети, два крупнокаліберних кулемети, гранати тощо. Вони озброєні до зубів. Сьогодні так званий штаб армії Півдня і Сходу вимагає, оголосив вимогу проголосити Луганську Народну Республіку і упродовж десяти днів провести референдум про входження цієї так званої Луганської Народної Республіки до складу Російської Федерації. Хочу нагадати, раніше про оголошення республік оголосили особи, які захоплювали адміністративні приміщення у Харкові і в Донецьку. Я думаю, що для всього світу, і в тому числі для українських громадян, очевидно, що ці терористичні дії плануються, фінансуються, організовуються і направляються спецслужбами Російської Федерації за допомогою прямих агентів і диверсантів всередині країни, а так само агентів впливу. Зокрема, в управлінні Служби безпеки у Луганській області одним із тих, хто керує терористами, є Олексій Лерке, громадянин Росії. Валерій Болотов, громадянин України, завербований Ф С Б Російської Федерації, а так само інші платні агенти російських спецслужб. Хочу зауважити для тих луганчан, якими маніпулюють диверсанти, що організатори захоплення управління Служби безпеки в Луганській області до того, як захопити приміщення, свої сім'ї вивезли в Росію. Сьогодні їхні сім'ї перебувають в Ростовській області. Кожному із тих, хто буде стріляти, обіцяно по двадцять тисяч доларів і підтримку на випадок загибелі. Я звертаюся до влади діяти рішуче відносно терористів, діяти відповідно до вимог законодавства українського. Я вимагаю від української влади поставити ультиматум терористам: або вони негайно складають зброю і звільняють приміщення, або діяти з ними відповідно, як з терористами діють в усьому світі. Або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Іншої розмови з терористами не буде. Складайте зброю, потім будемо говорити. Людина зі зброєю – це терорист. Слава Україні!
До